Я говорила мені з Анною Малігон, у нас була невеличка дискусія на Одна дерев'яна штучка. Ще раз, ми раді вас бачити на поетичному турнірі імені Нестора Літописця, який присвячений Дню української мови та писемності. Цей день буде дев'ятого числа, і тоді тут якраз буде нагородження тих, хто сьогодні переможе.
Двоє молодих археологів розкопали кістяк вітру. Тепер він експонат Національного музею, тепер він дме тільки для Національного музею і для його відвідувачів. Не пливуть млини човнами полів, нерухомі весла млинів, повітряні змії змирились, не рвуться носами на волю. Повітряні змії, як собаки на прив'язі, груди вітрильників обвислі, наче груди старої жінки, повітряні кулі, як перегорілі лампочки. Але колись відламає хтось одну з вітрових кісток і винесе під курткою з музею, неначе вогонь.
Ти від вогню, говорить, гасить, попіл луски зотліває. Пальці дорога звіра. Каже, чи ти боялась, коли пам'ять твоя забирала усякий всіх? Молиться тихо, щоб не побачила. Відкрито по тілу сироти від і до по кордону серця. Рік по року щоразу по стигмі дві зустрічей і вистрибки колій. Ти від вогню кричить, пальці моя дорога, пам'ять твій хрест. Блукає у флейті звук і виходить. Вимовк. Час не спливає, горить.
Нічний метелику Житомирської траси. Нічний метелику Житомирської траси. Ти вилітаєш, щоб збирати мед фур водіїв, чоловіків Житомирської траси. Ти вилітаєш кожен день, чи радше кожну ніч, заздалегідь до сходу сонця, ще до заходу світанку, при світлі місяця, небесних зір і зір земних, пар фур, що курсують маршрутом Київ-Львів в нічному холоді змертвілого туману.
Нічний метелику Житомирської траси, ти одинока бджілка ночі, твій мед гіркий, та це й не дивно, твоєму медові, як і тобі, не світить світло сонця. Він зібраний в нічному холоді змертвілого туману, при світі місяця, небесних зір і зір земних, фар, фур, що курсують маршрутом Київ-Львів в нічному холоді асфальту автобану. Ця ніч залишить зайву смужку чорноти під нігтями у тебе, щоб світло зір земних могло вчепитись в твої руки і принести хоч кілька крапельок нектару в нічному холоді змертвілого туману цих витоків асфальту автобану. І я питаю зараз, не зариваючись в твоє масне волосся і не відриваючись від праці, що сниться вдень тобі, нічний метелику Житомирської траси?
Купол. Після майже безсонної ночі шкіра неначе тоншає, розростається, накриває собою усе навколо, всього торкається, палахкотить, неначе соняшник, тремтить від краси, від звуків, від дотиків холоду, за віконне поле лоскоче ребра, наче лежиш на долівці, тополине далеке листя лащиться, наче його голубиш. Сонце сходить не там, на обрії, а у твоїх зіницях. Сік незірваних яблук пече кислотою обвітрені губи, і твої думки пролітають навколо, немов феєрверки або комети, і твої чуття – це бродячі коти, що по селах вештаються. Твоя шкіра – це купол з радіусом в кількасот кілометрів. Він там також живе, він там привид, він там єдиний мешканець. І якщо як слід розім'яти нерви і простягти нейрони, надто збуджені до мегаполісу, до краю куполу можна чути голос, що б'ється птахом десь у лівій скроні і стікає в серце, в грудну клітину, в велику купіль. Потім голос застигне, немов намистини чорної горобини, і купол стиснеться десь до розмірів твого тіла сонного. Запливуть до акваріуму, заспокоєні снами, слова рибини, і ти шепотітимеш їх не своїм голосом, і забудеш, торкнувшись сонця.
Якби я мала стрункі ноги, я б ходила вулицями, ніби паризьким подіумом. Я б носила короткі, як дівоча пам'ять, спіднички. І човники на підборах виносили б мене у натовпи захвату і залицяльників.
Я була б красива. Якби я мала карі очі, я б пришпилювала ними перехожих до матованого паперу неба, як колекціонери метеликів. Я б навчилася дивитися на світ глибоко, як крізь стіни. А поети присвячували б мені банальні рими і соромітницькі сни. Я була б красивою. Якби я мала пишні груди, я би входила в потік дня аеродинамічною, ніби перші краплі дощу, які приносять грозу й неспокій. Я б носила з собою море, яке колихається і хвилює, колихає і схвалює. Я була б красива. Якби мені було двадцять, я б дивилася на цей світ презирливо і самовпевнено. Переходила вулицю життя на червоне світло, не помічаючи шлагбаумів досвіду і відкритих люків недовіри. Я б не знала, як це – прощати, не прощаючи. Я б навчилася з розумним виглядом говорити дурниці і ходити на ексклюзивні кінопокази зі старшими чоловіками, відбираючи тим самим квиток щастя на останній сеанс у їхніх ровесниць. І мені було б байдуже, що я красива. Мені тридцять три. У мене сірі очі, сімдесят п'ять б, в міру аеродинамічні ноги. І я красива, бо все відносно.
Самотність. Самотність смажить яєшню. Запарює пластівці, тримаючи книгу в правій, лопатку в лівій руці. Самотність читає вголос вірші вночі, співає романси, заплющує очі втомлені. Самотність спить із Лоркою і Платоном. Самотність схожа на Лізу з картини Вінчі. Самотність вчиться втішати себе сама. У тиші приходять найкращі сни й думки. Слухає зливу, блукає біля ріки, вдягається в мрії, коли настає зима. Самотність багато читає, подовгу мовчить, пише листи іншим самотностям на землі. А ще вона щиро і ніжно любить артиста, який не знає її взагалі. Самотність купує отруту для тарганів, які кочують квартирою, мов татари, і каже собі: збулися твої кошмари, заста- зосталася з тарганами. Цього хотіла.
Самотність вірить у щирість і вічне кохання, мріє звінчатись у ветхій, тьмавій церквиці, і коли запитають хтось проти під час вінчання, із храму повільно вийде її двійниця забрати квіти, замовлення на сьогодні. Бо якщо говорити відверто, коли нас двоє, нас четверо. Ти, я, Бог і самотність.
Настирливо вдивляєшся в темряву підземних тунелів, де стіни оброслі нальотом часу, в надії розгледіти там своє відображення. І намагаєшся інколи розібрати назви станцій своїми мінус чотири, в надії побачити там свою і не прогавити би, бо все, що у тебе залишилось, це неповернення. Настирливо намагаєшся дихати розпеченим, переплавленим всього лиш повітрям, щойно перед грозою, що блукає лабіринтами цих тунелів. Вгорі те ж саме, тільки там притискає і давить сильніше. Ітака давно не твоя, ніхто там тебе не чекає, сльози висохли, ніхто вже не плаче, ти ніколи вже не потрапиш у яблучко Одіссею. Залиш свою гвинтівку і кулі. Залиш свій лук і стріли, облиш свій слух і погляд. Тепер там дують інші вітри, і навіть цифри пишуть в арабському стилі.
Есперанто. Коли я розмовляю своєю есперанто, крізь шкіру просочуються давні дива. Забутий санскрит, русинська бесіда елегантно проступить крізь угро-російські слова. Це б ніби нічого, ті Вавилони таки будували вежі із веж. Але коли на суржику говорять мільйони, ж суміш немає об'єму та меж, мені трохи стрьомно, словацько-німецькі ніяк не пов'язані смішні сліди, латинсько-румунські або польсько-чеські. А де українські витинанки знайти? Пірай. Мой вуйко спочивать на виразі Анталовецького хребта, в Горянах, на Вишнянському Теметьові, де вшитка свидуська файта мене ж носить по Києву, як того пса без ланца. Де ви розвіяв карпатські фатьови? Не чутні ваші веселі гарлання, ані лайки, серед челядників мовчки собі утну порядну про верши та за дівок пісню про жаль най пливе в Чорне море, а вать про вітер, що в гори най несе журу мою. Лем не прокача, пісня скомпрометована, бодай асоціації вже викликає не ті. Вдома челяднику не стає світла в мочарах. На чужині горює за отцюзною. Що тут маєш чинити? Задихатися в димах машин, родичів чи знайомих обіймах. Мой Танаско спочивать на виразі Анталовецького хребта, а коврейська вся файта на Дюлівській горі. Може, тому з такою легкістю піднімемося на Володимирську.
Вірш з назвою е, улюбленої групи Олега Косарєва «Амністія». Негайно зніміть спідницю, пане прокуроре. Та й ви, шановні адвокати, припиніть жонглювати зеленими апельсинами. Від сьогодні право буде на боці праведників. Від сьогодні слово Боже стане єдиним законом. Адже сказано: будьте як діти малі, адже написано: уподібнюйтеся до птахів небесних. Щодня оголошуйте амністію, неодмінно літайте без квитків. Пробачайте крадіїв їжі і недолугих коханців. Проявіть милосердя, не судіть та не судімі будете. І допоки на вас всі дивляться, зніміть спідницю, пане прокуроре. Нехай всі бачать, ви гола, ви вагітна, ви прекрасна. Вам, як то кажуть, і карти в руки.
Вірш називається «Дощ». Я просила його не йти, а він нервово стукав пальцями по підвіконню. Вдивлялася йому в обличчя, але не могла розгледіти жодної риси. Він дуже шумний, і щоб втихомирити, я йому тоненькі пісні виконую. Шуму стільки, ніби ворушиш руками в мішках із рису. Я би була самотня, але он скільки біля мене падає краплинок дощу. Я би була померла, але хочу, щоб тіло вкладали в землю, а не в калюжу. Я тобі постелю на ніч в сусідній кімнаті. Не припиняйся, ночуй. Або просто скажи, де ти будеш змивати цілі ландшафти, я там і ляжу. Затікай мені під повіки, щоб замість сліз були сни, замість очей струмки. Озером Тітікака вмий мені коси, краплинами Індійського океану ноги. Дощ – це плескіт однією долонею, це аплодисменти без жодної руки. Дощ, під яким ми всі ходимо, як під Богом. Залий мене настільки, щоби в мені могли купатися кити й завмирати медузи. Залий коханців у парку, щоби поцілунки вкрилися водорослями і лускою. Заливай з головою, дай забути усіх щасливих ворогів і нещасних друзів, заполони водою ємності в черепах, що призначені для болю. Залий усі цвинтарі так, щоби люди вважали кожного померлого своїм родичем, щоби тіла в гробах ожили і попливли жити далі вільним стилем, щоби ніхто більше не зміг померти, навіть якщо сильно захоче. Ні, щоби помирали тільки на певний час, щоб набратися сил. Увесь твій порятунок – це просто вода, усі поради – це просто шум. Ти падаєш, падаєш і не розбиваєшся. Навчи моє серце цих рухів. Навчи мене жити так, ніби все стається вперше. Востаннє тебе прошу, навчи зшивати сусідні тіла, адже дощ – це робота тонша, ніж у хірургів. Але ти <clears throat> закінчишся, як би я не просила. Тебе не замінити протезом. Ти не навчиш мене бути завжди спокійною, ти не безкінечний, це підло.
Я йду на кухню, стискаю тоненькі губи, вибираю найгостріше лезо. Я готова вбити тебе за те, що скоро мені зрадить твоє тіло. Хочу пошматувати тебе за те, що найкращі речі у світі не є безкінечні. Адже не можна надихатися твоїм бризом, насититися тобою неможливо. Адже разом з останньою краплею скінчиться й мій пульс, і наступне речення. Вибігаю на вулицю із ножем, зараз буду різати всю цю зливу.
Я хочу зачитати вірш про сніг в березні тринадцятого року, який цей великий. Це не сніг, це прощальний етюд сатани. Це каліцтво зачата розп'яту весни безпритульним дітям. Це зупинка чи край? Почекай, осягни, пуповиною музику в себе тягни з телефону чи з білої глибини за скляними ворітьми. Але світло ще є, то спасибі й на цім, це не ми навіжені зливаємось в нім, і не в наших тертях відбувається дим. Не пече і не гріє, це летять колісниці з північних полів. В колісницях мерці і у кожнім болить невідома любов, невисокий політ, навісна ностальгія. Це вони повертаються в милі краї, де лишили серця і обличчя свої, і вже скоро нещадна трава із руїн розпускатиме пальці. Їхні кості давно не чекають тепла, і крізь ями очниць витікає смола, а над містом завмерлим колюча імла наростає, мов панцир.
Річка змінила русло, і тепер на дні її видно усі стіпки, вишиті гладдю води. Пам'ять змінила час. З саперною лопаткою наближаюсь я до фотоальбомів. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. От прадід десь у Австрії, а ось на Закарпатті. Бах! Вибухнула вціліла міна, і світлини сипануло десь із ложку чорно-білої землі. А це моя бабуся? Неправда, вона не була маленькою. Домальовую її зморшки на порцеляновому личку. А це я. Здається, така сама. Завжди така сама. З ножицями, щоб вклеїти себе у майбутнє.
Обговорюючи поезію. Вона каже: "О Господи, які в нього ноги", говорячи про знайомого поета, і ні слова про його вірші. За іншим готова шепотіти кожен рядок, ніби молитву на першому причасті, йти по воді або принаймні їхати нічною плацкартою, але ні слова про його вірші. Ще одна каже: "Хлопці, ви були надзвичайні, однак Л", видаючи при цьому невідтворювану палітру звуків, більше схожу на скавучання, і ні слова про його вірші. Добре, але це менше стосується нашої історії. Отже, вона каже: "О Господи, які в нього ноги", обговорюючи вірші знайомого поета, до речі, двотисячника.
Погоня тривала.
Ми бігли сходами вниз, вдаючи з себе краплі, що стікають нахиленим дахом. У цьому готелі дзеркало розмовляло з нами, і ми обмащувалися глиною, ти казала, що це антиблік. Дзеркало не повинне відбивати нас. Тому ми не розпитували в нього наші імена, ми стояли такі глиняні і такі безіменні, як два недоліплені глечики, ще без візерунків. Коли ти останній раз змішувала фарби, о ті незліченні мазки, які ти накладала на полотно, тоді твоє старе дзеркало бачило їх і говорило з кожної з фарб, імітуючи звуки. Зззз. Казало воно зеленому кольорові. Казало синьому. Якби фарби вміли говорити, вони б тоді дзеленчали, як дзеркало, а отже, як скло. А тоді до того дзеленчання доплюсовувалася б музика. Краплі, що стікали з даху, поволі перевтілювалися в нас. Ми танцювали в різнобіч, розводячи руки так широко, що між ними міг би проїхати поїзд. А тоді ми різко стулялися, фарби нашого одягу змішувалися, їх було так багато, що в дзеркало за розмовою заплітався язик. Дивися, на ньому проступили наші імена. Час дозволяти іншим краплям стікати з інших дахів.
Вірш називається «Дорослішати до оскаженіння». Ти осідаєш під цим засніженим деревом, ніби вистигла недопита кава. Спробував би хтось тебе допити одним ковтком, довго потім викашлював би гіркоту зимової ночі. Протанцьовуй ці прогалини, не думай, просто протанцьовуй ці прогалини. Ти забуваєш назви вулиць, де мешкали друзі юності. Ти забуваєш імена птахів, які приносили оливкові гілки для твоєї оселі. Ти забуваєш прості лабіринти закинутих будівель, де так любив губитися, адже нині їх реставровано. Розтанцьовуй ці розриви, не думай, усміхайся і розтанцьовуй ці розриви. Коли тебе, напівпритомного від холоду та алкоголю, знаходить у лісі приблудний кіт, відігріває серце, згорнувшись клубком, що підступає до горла, ти забуваєш, що єдина загальновизнана мета у цьому житті – дорослішати до оскаженіння. Ти дотанцьовуєш додому, а він, ніби прив'язана до хвоста бляшанка, тебе проводжає.